Вітаю, я Зоряна. Розкажу, як в підрозділі правильно застосовувати покарання. На сьогоднішній час у військах часто стикаються з проблемою використання недієвих методів покарання та неправильності їх застосування. Покарання в підрозділі відіграють важливу роль. Вони служать засобом збереження дисципліни та порядку серед членів підрозділу, встановлюють відповідальність за їхні дії та можуть бути застосовані, коли дії одного члена підрозділу загрожують інтересам та безпеці всього колективу. Покарання може бути різне. Це залежить від важкості його скоєння. Основні з них це: перше – дисциплінарні стягнення, а саме зауваження, догана, сувора догана, позбавлення чергового звільнення, попередження про неповну службову відповідність, пониження у військовому званні та звільнення з військової служби через службову невідповідність. Друге – це фінансове покарання, яке може бути накладене на військовослужбовців за порушення правил. Штрафи можуть бути встановлені у вигляді грошової суми, які будуть утримуватися з заробітної плати військовослужбовця. І третє – це арешт. Покарання, яке передбачає тимчасове позбавлення волі військовослужбовця. Він може бути арештований на певний термін і утримується в спеціальних місцях, такі як гауптвахта або слідчий ізолятор. Перейдемо до того, як правильно потрібно застосовувати покарання у підрозділі. Отже, нам потрібно весь особовий склад підрозділу з самого початку ознайомити з правилами та стандартами поведінки, довести статті, згідно яких будуть накладені покарання. Ми повинні встановити покарання чіткими і передбачуваними, так щоб всі знали, які порушення можуть бути накладені покарання. Якщо у підрозділі сталося певне порушення, нам необхідно зібрати достатньо доказів, щоб його підтвердити. Це можуть бути свідчення інших військовослужбовців, або відеозаписи, або документи, і вже на основі зібраних доказів ми приймаємо рішення щодо накладення покарання. Рішення повинно бути обґрунтованим та відповідати законодавству і правилам військової дисципліни. Важливо забезпечити, щоб покарання було справедливим та пропорційним до вчиненого порушення. Також нам потрібно слідкувати за результатами покарання та готовністю особи до покращення та виправлення власних помилок. І саме основне, ми повинні вживати всіх заходів щодо запобігання та недопущення порушень, які були скоєні. Розглянемо приклад, який часто трапляється у військах. Йдучи на курілку, військовослужбовець перестрівся з вищим начальством і не віддав військове вітання. Начальник одразу викликав командира роти даного військовослужбовця і висказав йому всі свої незадоволення. Після чого командир роти провів загальне шикування всього особового складу, на якому оголосив, що вся група даного військовослужбовця лишається на базі, щоб навчити його правилам ввічливості. Отже, згідно даного прикладу, ми бачимо, що командиру не потрібно було керуватись емоціями, а об'єктивно та справедливо оцінити ситуацію і застосувати індивідуальне, а не колективне покарання.